На Житомирському військовому цвинтарі в останню путь провели героя. На щиті до рідного міста повернувся 29-річний захисник Максим Булигін.
Закінчив ліцей Ор Авнер. Надалі вступив до професійно-технічного училища номер 18, де здобув професію повар-пекар.
Потім працював за спеціальністю на різних підприємствах міста.
Надалі проходив строкову службу у лавах Збройних сил України.
Воїн захоплювався грою у шахи, мав кохану дівчину, але одружитися захисник так і не встиг.
Увесь свій вільний час приділяв увагу своєму улюбленому племіннику. Дуже його любив.
З перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України в одному з підрозділів ЗСУ. Мав непересічний авторитет та повагу серед побратимів та командирів.
10 червня 2024 року під час виконання бойового завдання із захисту України героїчно загинув.
У вічній скорботі залишились батьки, кохана дівчина, рідні, близькі та бойові побратими. Вічна слава та пам'ять герою. Вже з 1 липня у громадському транспорті Житомира запровадять лише безготівкову оплату проїзду.
Якщо говорити про електротранспорт, це тролейбуси і комунальні автобуси. На сьогоднішній день ми ще бачимо використання готівки – це 15%. На звичайний будній день, який був на минулому тижні, згідно даних комунальних підприємств та оператора.
Тож оплатити проїзд житомиряни тепер зможуть лише транспортною, пільговою або банківською картками. Також 21 червня можна придбати разовий квиток з QR-кодом у терміналах.
Якщо ми говоримо про термінали тільки оператора, це більше 30 терміналів і вже інформаційні листівки в деякому транспорті розміщені, на цьому тижні вони будуть закінчені. Якщо говорити про інші термінали, це більше ніж 200 терміналів, які компанія EasyPay, це айбокси, які стоять в наших магазинах, мафах і в торгових центрах.
Термінал не видає решти при купівлі квитка, однак її можна отримати в офісі «Сітікарт» на вулиці Театральна, 13. Для цього з собою необхідно мати чеки і самі квитки.
Інші термінали, це які більше 200, можна кошти залишок перерахувати поповнення мобільного телефона або на інші послуги, які представлені в даному терміналі.
Термін дії такого квитка 48 годин. Важливо, що такі квитки потрібно купувати одразу два.
Один не можна придбати, це політика практично всіх операторів по місту, хто переходить, тому що оплата за банківські послуги з одного квитка практично, так як ми в Ощаді поповнюємо і в інших банках, там більше 10 гривень, тому оператор це взагалі не винен. Це квиток виходить менше 5 гривень для перевізника. Тому з двох квитків 30 гривень вартість.
Також діятимуть часові обмеження для пільгових категорій населення.
Буде пільгова вартість На проїзд до 10 години, це 5 гривень, це у нас для пенсіонерів та людей з інвалідністю третьої групи. І з 10 до 16 залишається безоплатний проїзд при валідації.
А ось на випадок блекауту у громадському транспорті діятиме лише транспортна картка. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
З квітня 2024 року у Житомирі розпочали сезон ремонту доріг. В першу чергу відновили покриття на найбільш критичних ділянках проїзної частини.
Перший етап – це був аварійне закривання проїжджої частини, а вже після того, так як ми говорили, ми з червня місяця починаємо поточний ремонт з фрезеруванням великими картами по заміні верхнього шару асфальтобетону.
Учора вже розпочали оновлювати покриття у мікрорайоні Богунія.
На проспекті Миру працівники комунального підприємства УАШ розпочали ремонт дороги. Рух автомобілів частково обмежено.
На ділянці дороги від вулиці Шухевича до мосту роблять поточний ремонт дорожнього покриття.
Ми його не все перетягуємо, робимо вибірково, де самі найгірші участки. 5 сантиметрів зрізаємо, після чого так само 5 сантиметрів назад вкладаємо.
Виконроб Віктор Петришин каже, цей варіант значно дешевший, ніж капітальний. Сума витрачених коштів з міського бюджету зменшується у 3-4 рази, але якість не гірша.
В даних роботах задіяно асфальтоукладчик, два катки, автомобільний транспорт, який перевозить асфальт з асфальтного заводу, автогудронатор, за допомогою якого ми робимо розлив, і працівники, дорожні робітники.
Цей відрізок дороги давно перебував у критичному стані. Планували його відремонтувати ще до початку повномасштабного вторгнення, однак не встигли.
Зробимо до моста, порахуємо по коштах. Хочеться вернутися назад, ту сторону так само пройтися вибірково картами, такими, ну, гарними картами, пройтися назад до ялинки.
Ремонт дороги на проспекті Миру планують завершити вже завтра, та незабаром перейдуть до інших районів Житомира. Ліквідуватимуть ями та вибоїни.
В планах ще в нас є проспект Незалежності так само, ну там такими об'ємами ми не будемо йти, але плануємо теж пройтися. Можливо, деякі вулиці, які в нас є такі, що сильно критичні, вже така, що там, ну, як то кажеться, латати там нема, що там воно вже проситься само, щоб його замінити верхній шар. Ну, це все буде залежати від фінансування, від виділених коштів нам. Сьогодні, завтра плануємо цей відрізок завершити.
Ольга Новікова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Переїхали ми з Нікополя самі. Коли в нас напротив дома вийшов мальчик покурити, і прямо осколок у його. І я все, діда за руку, я говорю, ти, якщо хочеш, оставайся, я поїду.
Леонід та Анна приїхали до Житомирської області у січні 2023 року та оселилися в одному з прихистків для внутрішньо переміщених осіб на Брусилівщині. Подружжя розповідає, тут їх прийняли привітно, підтримували та надавали усе необхідне.
Умови прекрасні, а що треба? Гаряча вода, туалет, Магазини два, гуманітарка була у нас.
За час повномасштабного вторгнення Брусилівська громада прийняла найбільшу кількість переселенців у Житомирській області та продовжує створювати для цієї категорії населення комфортні умови. Незабаром планується відкриття ще одного прихистку, де проживатиме щонайменше 3 родини. Народний депутат України Арсеній Пушкаренко, ознайомившись із напрацюванням громади, каже, саме такий комплексний підхід надає людям можливість обирати, де їм краще оселитися, та забезпечує якісні умови проживання.
Перші тижні, особливо коли йшли бої за Макарів, Брусилівщина прийняла дуже багато наших людей, наших земляків. І, звичайно, що тут вже є досвід, вже є певна інфраструктура, саме взаємодія місцевої влади, роботодавця і підтримка чи держави, чи наших партнерів важлива у створенні житла. І, власне, саме тут, в Брусилівській громаді, Естонська Республіка планує збудувати житло для 40 внутрішньопереміщених осіб, громадян України.
Місцева влада вже виділила ділянку площею 1 гектар для зведення багатоквартирного будинку для переселенців.
Нами прийнято саме рішення по цій ділянці, тому що, бачите, є під'їзна дорога. Тут є водозабезпечення поруч лікарні, очисні споруди і газ. Проект, який був нами розроблений, відкоригований естонською стороною, і ми прийняли пропозицію їхнього бачення цього облаштування з урахуванням і дитячого майданчика, і для того, щоб можна було припаркувати автомобілі.
Важливим аспектом вдалої інтеграції внутрішньо переміщених осіб у нове середовище є надання можливості працевлаштування. На Брусилівщині розвиваються великі виробництва, які потребують працівників.
На підприємстві працює зараз 155 чоловік, але поряд з тим ми ще маємо можливість у ближчий термін десь чоловік 50 влаштувати на роботу. У нас зараз десь працює близько 5 чоловік переміщених. От ми беремо залюбки їх, трудовлаштовуємо, надаємо житло, надаємо соціальні послуги. Тобто цей пакет працює на 100%.
Працевлаштування внутрішньо переміщеним особам пропонує і фабрика «Папірус». Наразі у компанії працює понад 300 робітників, але дефіцит кадрів великий, розповідає генеральний директор.
Насправді робочих місць багато і для жінок, і для чоловіків. Готові брати, шукати, є там поселити гуртожиток, тобто навчати, готові давати все.
Немає сенсу будувати житло для переселенців, якщо для них немає роботи, каже народний депутат Артем Кунаєв. І додає, на Брусилівщині ці два надважливих пункти вдало поєднуються.
Я бачу, що місцева влада теж робить достатньо, створюються умови для розвитку, є відповідні порозуміння між громадою та підприємствами. І це дуже добре. Ті люди, які зараз виберуть для себе Житомирщину для постійного проживання, вони зможуть себе знайти, в тому числі у Брусилівській громаді, і будуть отримувати достойну заробітну плату і жити в гарних, достойних умовах у власному житлі.
Тож нардепи впевнені, що українці, котрим довелося залишити свої домівки, зможуть інтегруватися та комфортно себе почувати у Брусилівській громаді.
Нагадаємо, що наразі заборонено будь-яке відвідування в прикордонні лісів населенням і в'їзд до них транспортних засобів та іншої самохідної техніки. Обмеженнями, поряд з іншим, передбачено заборону будь-яких пересувань цивільних осіб у смузі місцевості, яка безпосередньо прилягає до державного кордону завширшки 1000 метрів, окрім території населених пунктів, які безпосередньо прилягають до держрубежу. Окремо звертаємо увагу на дотримання мінної безпеки, перебуваючи в прикордонні. Ні в якому разі не нехтувати повідомленнями та обмежувальними позначками про мінування території. Окрім того, всі громадяни, перебуваючи в прикордонній смузі, зобов'язані мати при собі документи, що посвідчують їх особистість, а також відповідний дозвіл на перебування в прикордонні, виданий органом Держприкордонслужби, та за першою вимогою представників прикордонного відомства надавати їх для перевірки. Державна прикордонна служба ефективно захищає державний кордон та діє виключно в межах законних повноважень. Застерігаємо громадян не нехтувати заборонами, бути уважними і обережними. У разі виявлення порушень законодавства або виявлення невідомих осіб, негайно інформувати найближчі прикордонні підрозділи. Чинні обмеження введені через збройну агресію Росії та для забезпечення заходів зміцнення національної безпеки і оборони нашої батьківщини. В державі йде війна. На півночі Україна межує з Росією та з державою її поплічницею – Білоруссю, яка на початку повномасштабного вторгнення ворога дала можливість російським окупаційним військам через свою територію вдертись в Україну. Шановні громадяни, не нехтуйте встановленими правилами, бережемо себе і збережемо Україну.